Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку незаконну діяльність зафіксували Ес Бе У та Бюро економічної безпеки, та де в громаді днями відкриють унікальну виставку? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Поговоримо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Ес Бе У та Бюро економічної безпеки викрили дванадцять брокерів забороненої в Україні платіжної системи WebMoney. Через неї фінансувалася російська агентурна мережа. Комплексні заходи в десяти регіонах України зафіксували цю незаконну діяльність. Більше тисячі компаній та сто шістдесят сім ФОПів наразі беруть участь у програмі «Національний кешбек». Open Data Media Bot фіксує таку статистику топ три найбільш активних регіонів. Київ – двісті тридцять одна компанія, Дніпропетровщина – сто дванадцять, а Львівщина – дев'яносто шість.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин дня. День Новояворівської громади запланували вже на перше жовтня. У межах заходу планується збір коштів на авто для мешканця селища Шкло Мар'яна Паславського, котрий воює в складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Деталі програми є в наших соцмережах. Психологи та соцпедагоги закладів освіти пропрацювали фахові теми з працівниками Новояворівського денного центру соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Йшлося про соцпідтримку, реабілітацію та супровід дітей. В Івано-Франковому відбулась благодійна прем'єра вистави «Мина Мазайло» у виконанні Янівського аматорського театрального гурту. Ветеранський хаб Розточчя усі кошти спрямував на потреби Зе Ес У. Організатори подбали і про відеозапис. Лінк на нього в наших соцмережах. У Новояворівській бібліотеці запланували відкриття унікальної виставки. Її тема «Слова відлітають, написане залишається». Захід присвятили пресі Яворівщини різних епох. Початок презентації о дванадцятій годині двадцять сьомого вересня в п'ятницю.
Новини на Yantarne.FM.
І про важливі анонси про події для дітей. Тривають групові психологічні заняття, соціально-емоційне навчання. Цього тижня їх запланували на двадцять шосте вересня в четвер. О десятій годині сесія відбудеться в храмі святих апостолів Петра і Павла, а о п'ятнадцятій тридцять П К «Кристал» на Шевченка один. Подробиці щодо реєстрації за ку ар-кодом, вказаним в афіші в наших соцмережах. Селищна рада Івано-Франкового оголосила конкурс дитячих малюнків «Знаю Україну, героїв знаю». Формат робіт А чотири, а дедлайн двадцять шостого вересня вже завтра. Переможці отримають нагороди. Додаткова інформація є в Телеграмі та Фейсбуці Yantarne.FM. І про погоду в четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти двох градусів, уночі дванадцять. Вдень без істотних опадів, невеликі дощі очікуються вночі. Пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. На цей час все, тож нехай цей вересневий вечір дарує чимало гарних справ і вчинків. На все добре.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.